Верховна Рада України ухвалила закон про обмеження виплати пенсій особам, засудженим за злочини проти національної безпеки. Що означає цей закон, чому лише зараз і чи є на розгляді парламенту інші обмежувальні ініціативи для зрадників, розповіли народні депутати.
Зрадники, які скоїли важкі злочини проти національної безпеки України, засуджені або знаходяться в розшуку, не отримуватимуть соціальних виплат та пенсій взагалі. У другому читанні парламент прийняв важливий законопроект, який обмежує нарахування пенсій особам, які вчинили важкі злочини проти України та українського народу в часи страшної війни. А саме державна зрада, колабораційна діяльність, фінансування тероризму, заклики до терористичних актів, формування незаконних збройних формувань.
Якщо особа перебуває в місцях позбавлення волі і досягла пенсійного віку, то пенсія буде встановлюватись в розмірі прожиткового мінімуму, тобто мінімальна пенсія, незалежно, е, яку міг би пенсію отримати е, той чи інший засуджений, засуджена, якщо б вони були на волі. Ми вважаємо, що це справедливо, бо не може людина отримувати високу пенсію, якщо вона скоїла е, злочин по відношенню до тієї держави, яка виплачує.
Унормовуються правовідносини між тими людьми і державою, котрі зрадили Україну, які не перебувають в Україні. Тому що для тих зрадників, які перебувають в Україні, діє окремий кримінальний кодекс, який передбачає певні санкції за, за роботу на ворога. Мова тут іде про унормування правовідносин тих людей, які виїхали з України, зрадили Україну і перебувають за межами.